О свята мученице Тетяно, наречена найсолодшого жениха Твого Христа, Від днів юності Ти обіцяла Богові бути служителькою церкви, Цнотливість ти зберегла і полюбила Господа більше за всі блага. До тебе ми молимося і Тебе просимо. Вислухай наші сердечні благання. І, не відкидаючи наших молінь, подаруй чистоту тіла і душі, надихни любов до Божественних істин, виведи нас на шлях чеснот, виблагай нам у Бога ангельську охорону, наші рани зроби безболісними, в темноті страждань терпіння даруй, гріховні рани оздоров, осінь нашу охорони. Подай старість безболісну і безбідну, у смертну годину поможи, пом'яни наші скорботи та відразу даруй, відвідай нас, сущих, у в'язниці гріха, скоро настанови нас на покаяння, розпали полум'я молитви, не залиш нас сиротами. Щоб славлячи твої страждання, ми хвалили Господа нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.